Залежно від того,
Доброго дня, дорогі колеги! Я рада вас вітати. Так. І сьогодні наша тема Telegram для власного проєкту. Ви знаєте, що Telegram зараз розвивається дуже активно, що Telegram перестав бути просто месенджером, Telegram перестав бути просто способом комунікувати один з одним і перетворився в таку міні-спільноту, де можна знайти цікаві групи, знайти цікаві пабліки, швидко почитати новини, зібрати компанію людей. Кілька людей в одну компанію і в одну спільноту, і можна з ними разом комунікувати. Велика популярність Телеграму зараз в Україні. Телеграм активно розвивається, і величезна його перевага, що ви можете удосконалити, урізноманітнити свою співпрацю, свої телеграм-канали за допомогою ботів, тому що боти в Телеграмі просто можуть виконувати найрізноманітніші функції, починаючи від опитувань і закінчуючи навіть відкладеними постами та реакціями. Тобто Телеграм в даний момент розвивається дуже-дуже стрімко. Що я хочу вам сказати? Якщо ви ще не використовуєте Телеграм для своєї педагогічної діяльності, варто задуматись про це. Особливо, якщо ви це, звичайно, що це не всім педагогам потрібно. Якщо ви плануєте розвивати свій особистий бренд, якщо ви плануєте... Доброго дня, пані Оленочко. Якщо ви плануєте розвивати свій особистий бренд, якщо ви плануєте бути вчителем, якого буде видно в соціальних мережах, то Telegram, звичайно, вам потрібен. Якщо ж ви просто хочете бути вчителем для своїх учнів, вчителем, класним керівником і об'єднати батьків, для вас також Telegram дасть дуже багато можливостей. Я пропоную так, спочатку я вам зараз коротенько розкажу інформацію, яку я для вас підготувала, а потім покажу на прикладі своїх двох телеграм-каналів, де більше тисячі підписників. Отож, по створенню каналу дуже-дуже доречно, щоб назва була коротка і влучна. Ну, якщо назва буде з цілого речення складатись, як ви думаєте, запам'ятають користувачі вашу назву? Та вони й не будуть запам'ятовувати. Назва повинна бути влучна і коректна, коротенька, не потрібно занадто багато писати. Далі, у змісті вашого каналу, там де опис, повинно бути чітко написано, яка користь користувачу. Ну, я вам зараз наведу приклад. От я сьогодні заходила в канал про англійську мову, тому що англійську я прокачую цей скіл регулярно, завжди. І е, зайшла в канал. Я в описі не зрозуміла, про що канал, для, для якого рівня канал, взагалі які навички, чи listening, чи reading, що він прокачує цей канал. Я вийшла зразу. Далі. Потрібно, щоб були вказані контакти, хто адмін каналу, тому що якщо ви будете розвивати свій телеграм-канал, рано чи пізно до вас будуть звертатися колеги або просто інші нішеві канали, які будуть пропонувати купити у вас рекламу.
Тобто, щоб ви розмістили пост в своєму телеграм-каналі, де є аудиторія. І дуже важливо вказувати свою адресу. Це просто... Я вам ще покажу адресу, дуже такий цікавий лайфхак, як ділитися своїми даними в Телеграмі, але конфіденційно, щоб не було видно вашого номеру телефону. І тепер аватар. Не якась квіточка, не якась мультяшна картиночка, а ваше чітке, гарне фото. Тому що якщо ви плануєте це розвивати, це вже потрібно. Тепер, скільки постів потрібно в день і як? Ну, звичайно, що ви як вчитель, ви будете робити телеграм-канали, так само, як я минулий раз говорила про YouTube. Це буде або для учнів, або для вчителів. То, тому вам потрібно вже орієнтуватись від того, чи це учні, чи це вчителі, і, звичайно ж, такий час і публікувати свій контент. Тому що, от, наприклад, в мене вчителі, і зазвичай мої вчителі, тобто ви, дорогі колеги, заходите в мій телеграм-канал після обіду. І я це розумію, тому що до обіду ми всі на роботі. Ми всі проводимо уроки. Тепер, найкраще рекомендовано один-два пости в день. Далі, якщо у вас е, такий канал типу новинний, то краще розділити його на рубрики. Ну, тобто, наприклад, от в мене є рубрики Google сервіси, є рубрики ефіри, є рубрики монтаж для педагога. Все ж таки краще розділити на рубрики і по цьому режиму, який ви собі складете, наприклад, в понеділок у вас виходить така рубрика, вівторок така, і вам буде легше. От дивіться, як найкраще зробити. Я вам вже просто кажу лайфхак свого досвіду, як найкраще зробити. Субота. Це в мене день, коли я наповнюю всі свої телеграм-канали. Це не означає, що я в суботу закинула п'ять постів. Це означає, що я їх підготувала. Завантажила, в мене є запасний такий телеграм-канал, де в мене просто все-все-все зібрано. Я туди все завантажила, і воно в мене є. І я просто собі, от прийшов вівторок, завантажила. Але в суботу я виділила тих дві години, ну не більше двох годин. Дві години виділила, зробила контент. І все. І якщо ви думаєте, що Телеграм забирає дуже багато часу, насправді ні. Якщо ви живете тим, що ви робите, якщо ви е, горите тим, що ви робите, от я сьогодні вранці встала, так, мені треба скоренько на роботу, а перед цим треба швиденько прибрати в будинку, а ще ж двоє дітей, треба там одного до бабусі, одного. Ну, тобто, я настільки все швидко зробила, бо я хотіла піти на роботу, бо в мене сьогодні субота і навантажую телеграм-канали. І оце, це вже я трошки відволіклась від теми, але потрібно знайти те, чим ви будете горіти. І тоді це не буде для вас напряжно. Це буде для вас в радість і в кайф, отак як для мене. І от я думаю, ви бачите по, мой, по моєму каналу Інстаграму, що коли в мене є настрій його вести, коли нема, коли це в кайф, коли це не в кайф. Звичайно, бувають моменти, коли й не в кайф. Але в основному я просто, я люблю свою роботу. Ось так. Давайте далі.
Е, значить, не можна постити в нічний час, і зараз я вам розкажу чому. Також зі свого досвіду, це я вже написала просто ті моменти, які я бачила зі свого досвіду. Е, є користувачі, які продвинуті користувачі, впевнені користувачі в Телеграмі, вони знають, як відключити сповіщення, вони знають, як відключити звуки, вони собі відключили, що їм не треба, і все. Але є користувачі, які, можливо, забули відключити. І от уявіть собі ситуацію, ви постите в одинадцять ночі, так як я колись робила. Ви постите, і у вас вранці мінус п'ять користувачів, і це нормально, і це логічно. Ви збудили людину, людина вже в той же момент відписалася, і все. Тобто постити після дев'ятої вечора взагалі не варто. Далі, багато це не завжди добре. У мене був період, мабуть, в лютому, коли я постила дуже багато. І тоді я поняла, не варто. Не варто перенавантажувати аудиторію і користувачів не варто постити занадто багато. Далі, в будність активність висока, це я зі своїх спостережень вже вам кажу, у вихідні взагалі низька. Тобто, якщо ви постите щось дуже важливе, там якась суперважлива інформація, краще це робити в будні, аніж у вихідні. І е, залучайте аудиторію до обговорень, до опитувань. Тобто, от ви недавно проходили опитування по нейромережах, сподобалось вам? І я тепер такі опитування буду робити дуже часто, тому що я взагалі хочу зробити опитування, я планую зробити марафон, і той, хто пройде п'ять людей, які пройдуть опитування, то вони прийдуть в цей марафон безкоштовно. Отак. Тепер про трафік з інших мереж. Як же розкрутити і м, запросити людей адекватно, ну маю на увазі без покупки реклам, без витрат матеріальних, як запросити людей у свій канал? От, припустимо, ви репетитор, і ви хочете зробити цікавий канал по хімії, так? Зрозуміло, що якщо ви хочете це зробити для своїх учнів, то контент у вас повинен бути для учнів. І вам потрібно не соромитись збирати трафік з інших соцмереж. Це означає, що якщо у вас вже є Інстаграм, вказуйте, отак як я в своїх сторіс вказую, от в телеграм-каналі новий проект Scratch. Вказуйте. Це називається трафік з інших соціальних мереж. Так само у Фейсбуці я частенько інколи закидаю дописи, що ось там ще в телеграм-каналі є ще така цікава інформація, і це нормально. Це безкоштовний метод заохочення користувачів у ваш телеграм-канал. Далі, співпраця з іншими пабліками, наприклад, вчительськими, репетиторськими пабліками. І ви знаєте, таких пабліків, таких каналів є досить багато, де вже і вчителі, вони мають велику аудиторію, з ними можна домовитись. Будь ласка, опублікуй мій допис, а я опублікую твій допис. І це також нормально. Тепер, Е, які помилки можуть бути в телеграм-каналі? Такі досить суттєві помилки. Е, ви не знаєте, для чого ваш канал і хто в ньому користувачі. Тобто ви щось хочете, у вас є ідея, ви вже собі щось придумали, у вас вже навіть є ідеї, що писати, але чітко ви не розумієте, для кого, для чого ваш канал. Це велика помилка, тому що в мене також була така помилка. Я спочатку думала, а може я хочу бути репетитором, а може я хочу бути, бути для вчителів. І е, тут потрібно чітко визначити, ви для кого, для чого ваш канал. Тому що не, не, не варто не в Ютубі, не в Інстаграмі, не в Телеграмі змішувати аудиторії. Визначтесь, для чого ваша, для чого вам канал і яка ваша цільова аудиторія. Тепер, у вас взагалі нема взаємодії з підписниками, це також величезна помилка, тому що люди, ми всі, і ми всі хочемо трішечки взаємодії. І це нормально. Це, от я вас прошу, залишайте коментарі, якщо вам сподобалось. Вам же ж приємно мені лишити коментар, і мені приємно вам щось відписати. І це нормально, тому що я людина, ви бачите мене, і так само е, все залежить від людини. І люди, коли лишають коментарі, інші користувачі бачать, ага, її коментують, значить вона цікаво подає контент. Тепер, якщо ви нічого не публікуєте, є така спокуса використати неякісний контент, або десь там скопіювати щось, або десь там щось сплагіатити. Це дуже погана зразу ідея, тому що все ж таки треба знайти свою унікальність. Це так само, як я вам вже в Ютубі казала, не варто це робити. Унікальність, унікальність і ще раз унікальність. І нерозуміння е, взагалі свого плану розвитку. От дивіться, я вже відкладаю, бо я вже все сказала, що я вам запланувала сказати. Е, що, що по плану розвитку або по стратегії? От дивіться, коли я починала свій телеграм-канал, в мене вже був інстаграм, десь півроку вже я вела інстаграм, і я зрозуміла, що оте все, що я хочу дати, воно в інстаграмі не, ну, я не зможу це все дати. Тому що в мене там всього багато, я хочу і скречі, і те, і те, і я все хочу. І в мене е, інстаграму мені було вже мало. І взагалі отак виникла ідея телеграм-каналу, тому що я хотіла це, щоб було ніби продовження, щоб там були всі матеріали, всі покликання, всі такі якісь папочки з файлами. І це все, що було в телеграм-каналі. І е, я розуміла, що от я буду там вести такі рубрики, таке-таке викладати, там буде реклама про курси. От е, швидше, наприклад, людина швидше прочитає в Телеграмі, що, я, що в мене починається новий курс, ніж в Інстаграмі. Це вже також помітила. Тобто, якщо ви будете набирати ви репетитор і ви будете набирати дітей, от в Телеграмі діти прочитають швидше. І якщо ви думаєте, що діти і Телеграм не дружать, то вони ще як дружать. Ще й дружать більше, ніж ми з вами.
в Телеграмі і з Телеграмом. І я до чого веду? Що ви повинні приблизно мати план розвитку. Не просто собі інтуїтивно вести. Да, інтуїтивно вести – це класно, круто, але це для себе класно, круто. Але якщо ви хочете дійсно його розвивати, дійсно масштабувати свій Телеграм, от я хочу його масштабувати. Я розвиваю всі соцмережі одразу. І YouTube, і Telegram, і Instagram. І я хочу його масштабувати. Я почала вести прямі ефіри. Я вже чітко визначилася з рубриками, стараюсь їх регулярно вести. Ось про це я говорю. Я стараюсь залучати аудиторію. Оце все вам на моєму прикладі. І як це діє. І, мабуть, моєму телеграм-каналу біля дев'яти місяців. За дев'ять місяців у мене сьогодні було тисяча користувачів, але хтось один від'єднався, вже знов дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Все, тепер я закінчила говорити. Ви знаєте, що я дуже складно мені говорити, але я тепер буду вам показувати. Так, от, дивіться, оце мій телеграм-канал. Впевнена, я навіть ось зараз згорну все. Отак буде краще, я думаю. Отже, це мій телеграм-канал. І хочу вам одразу дати кілька моментиків, які дуже важливо знати, коли ви користуєтесь телеграмом. Найкраще, коли у вас будуть ось такі папочки, бачите? І вам дуже швидко їх знайти і посортувати. От, наприклад, книжка. Ось в мене є телеграм-канал мого підручника. Ось він. Ось, отут одразу детальний опис. Якщо я прогортаю наперед телеграм-каналу, ось, детальний опис із покликаннями. Тобто всі покликання, всі матеріали можна швиденько розмістити. Ще хочу вам показати ось по інсайтах. Ви бачите прикріплені, тобто будь-яку інформацію дуже зручно і навіть не то, що зручно, а дуже корисно саму важливу інформацію прикріпити. От ви прикріпили, і в нас ось тут людина, яка тільки-тільки зайшла, вона може приєднатись до Google календаря, побачити, які є теги, за тегами щось знайти. От, наприклад, у вас так само можуть бути теги, якщо ви репетитор, по якихось темах. От, наприклад, Scratch розробки або проекти Scratch. Ось. І людина ось тут обрала собі проекти, бачите? І одразу передивилася всі проекти. Ось так. Так само ось тут в мене є два закріплених повідомлення. Це перше з тегами, тому що воно дуже важливе, і друге з прямими ефірами, де є покликання на прямі ефіри, і воно одне й те ж. І от коли людина вибирає тег ефір, ось тут в неї є записи ефірів.
Ось. Зручно, правда? І у вас все в одному місці. А тепер уявіть собі Інстаграм, і як би ви це в Інстаграмі все поєднали. Ну, це складно було б. Це мало того, що це було би складно, це ще й було б не зовсім зручно шукати. У вічних сторіс його шукати, з цими покликаннями. Ну, тобто Телеграм розширює мережі, наприклад, розширює можливості вашого Інстаграму або вашого Ютубу. Так, дивимося далі. Ютубу, в частності, через те, що тут більше зворотнього зв'язку. Дивимося далі, що я вам хочу показати. Ось тут ви можете обрати налаштування. Я потім замалюю свій номер, бо це буде в YouTube е, відео. Отже, ось тут ви можете взяти, ось бачите, я натискаю на свій псевдонім. Воно скопіювалось, моє покликання. Тепер я роблю анонімну вкладочку. Дивіться, мені не потрібно свій номер давати в Telegram. Я даю тільки свій псевдонім. Бачите, як він виглядає? Я натиснула на нього. Ось, мені одразу пропонує приєднатися і надіслати мені смс. Написано, що я InnaTrischuk, мій псевдонім, і це речення, яке, яке я вказала в описі свого аккаунту. І я одразу можу надіслати повідомлення. Тобто мені в чому величезна перевага? От вам потрібно комусь надіслати, надіслати свої контактні дані, але ви не хочете давати свій номер телефону, тому що у вас, наприклад, він до Приватбанку там прив'язаний, чи він взагалі важливий, ви не хочете нікому його давати, не довіряєте тій людині ще поки що. Краще надіслати псевдонім, це дуже круто. Далі, хочу вам ще показати момент, про який я вам говорила. От, наприклад, навчальні матеріали сьомий клас, так? Це платний навчальний канал, і ось є такий самий канал, де я просто закидаю наперед матеріали. Ну, не завжди закидаю, але де, по ідеї, я закидаю матеріали. А чому не завжди закидаю? Тому що не завжди наперед маю час приготувати. От саме в навчальні канали не завжди наперед маю час приготувати. Або, наприклад, ось ще один канал, це вже е, зразки для колег. Ще один хочу показати канал, наприклад, е, самоосвіта. Ось дивіться, хвилинку, хвилинку, хвилинку. Ось, наприклад, ось тут ви можете свої якісь навчання сюди додати, свої курси додати. Ось. Це також дуже зручно. Ще хочу вам показати по статистиці. От, е, хвилинку, хвилинку. Просто по статистиці показати канал. Так, щось, щось я вже заплуталась. Одну хвилиночку.
От бачите, от з телефона дивлюсь, а з комп'ютера і забула вже, де вона, та статистика. Ну, значить, я вам не покажу статистику. Але скину скріншоти. Хотіла показати, що в нічний час взагалі не варто писати якісь дописи. І це дійсно не варто робити. Тому що зазвичай, коли я писала дописи в нічний час, я на ранок прокидалась і в мене було мінус п'ять користувачів, це точно. Ще хочу вам показати по налаштуваннях, ось тут, як робити ось такі папки. У мене про-версія, преміум, але ну, щоб особливих таких переваг в ній, то я не бачу. Але другий раз мене знялось, бо я не прослідкувала вчасно, то вже хай цей місяць буде. Значить, як робити ці папки? Ви ось так гортаєте донизу і вибираєте «Створити нову папочку». Наприклад, ми її назвемо «Тестова». І ось тут ми можемо додати чати. Наприклад, навчання моє, особисте, обмін даними. І у вас буде папочка, ось вона, тестова, і ви її можете видалити, звичайно, в будь-який момент. Далі, ви її можете, вона буде у вас з самого низу, перемістити, наприклад, на самий верх, там, де ви нею користуєтесь. Ось. Дуже-дуже зручно з цими папочками. В будь-який момент ви можете редагувати папку, додати чати, видалити і навіть створити покликання, щоб поділитися всією папкою. Тобто це буде вся папка ваших каналів. Тобто, якщо у вас є якісь канали, наприклад, так як от в мене англійська, от я вам зараз навіть покажу. Так, хвилинку, хвилинку. І я можу поділитися цією папкою англійською або, наприклад, по саморозвитку. Можу поділитись. І це дуже зручно, це значно розширює наші можливості. Про що варто подумати ще, якщо ви хочете вести Телеграм? Чи ви готові до цього? Тому що якщо хтось думає, що от я прийду в Телеграм і я тут буду заробляти зразу багато, одразу багато. Взагалі тема заробітку в інтернеті в Телеграмі дуже набирає обертів і вона стає реальною. І я зараз цю тему вивчаю, досліджую, і коли я буду мати достатньо багато знань і вже буду на цьому заробляти, я вам проведу ще один прямий ефір, як це зробити. Поки що в телеграм-каналі я можу вам запропонувати тільки, ну, запропонувати це я так трошки висловилась не так, як потрібно.
Розповісти про такі методи, як для вчителів. Це продаж своїх інфопродуктів, продаж своїх напрацювань, продаж своїх консультацій і якісь авторські методики, авторські такі проекти, ось це ще може бути. Ну, на даний момент це те, що я, чим я володію. Як буде щось цікавіше, тому що я зараз досліджую цю тему і насправді там дуже багато нюансів таких цікавих. Як буде щось цікавіше, зроблю ще прямий ефір і ще розповім. Тепер я слухаю уважно ваші запитання і все вам розкажу по, про Телеграм по ваших запитаннях. Слухаю, пані Олено.
Доброго дня. У мене запитання. Чи можна зробити м, одну папочку, а з неї зробити гілки?
Ні, це робиться в групах. Це робиться в групах.
Тільки гілки.
Це не в каналі, це робиться в групах.
Мгм.
Так.
Все, дякую.
Будь ласка. Можливо, ще є запитання. Можливо, просто є запитання про Телеграм. От якщо у вас є ідея, поділіться ідеєю, які ви бачите для себе телеграм-канали. Можливо, я вам ще підкину якусь ідею, як його удосконалити і зробити більш швидко зростаючим. Ось так. Так, пані Олено.
Ну, дивіться, я вас проходила курси і створювала свій телеграм-канал, так і робила там мене м, просто як довідник іде для учнів, е, ну, скажімо, мабуть, із сьомого класу з математики. Ну, там просто йдуть формули, а в обговореннях я, н- ні, у мене табличка йде, а потім йде в обговореннях, у мене накидані ці формули. І все. Ну, підписались вони і дивляться вони, і все, більш нічого.
А чому ви з ними не комунікуєте? От ви виставили якісь формули, да? Покомунікуйте з ними, задайте їм якийсь, от навіть чат-бот якийсь, не якийсь, а чат-бот, оцей бот, який я з вами проводила.
Ем, Ну, дивіться. Мгм. Мгм.
І ви навіть зробіть там маленький тест після тої формули, задайте їм якесь завдання, хай вони зроблять в коментарях, його напишуть. О, а, а чому?
Просто розумієте, якщо йде, от називається м, сам, ну, наприклад, у мене е, дроби називається вкладинка, потім в коментарях я додала всі формули, які є. То якщо я добавлю, що вони коментували, то в мене там бардак буде, я такого не хочу.
Угу. Ну, у вас специфіка, у вас то специфіка така.
Як мені це все зробити?
Ну, сама специфіка каналу така. Ну, все ж таки, ну,
А як можна зробити його? Ну, щоб так можна от комунікувати, але якось по-іншому. Я тільки опитування с- поставила спочатку, чи подобається, не подобається, чи є якісь питання і все. А там я не дозволяю, щоб коментували, щоб цього всього не було безладу.
ну, я би вам все ж таки рекомендувала після кожної формули їх залучати до чогось. Або робіть опитування, чи ви все зрозуміли, так, ні. Е, наприклад, або от ви ж проходили по нейромережах, здається, оцей чат.
Е, бот.
Джі пі ті?
Да, ні-ні, просто бот був про нейромереж, по, по нейромережах.
Ні, ні, дивіться, як створювати їх боти, да, я тоді проходила в телеграм-каналі, якщо весь, весь курс я проходила.
Угу. Створіть їм якесь опитування таке цікаве. Хай вони прямо в Телеграмі проходять це опитування. Хай... А ви не хочете, щоб вони коментували, тому що вони будуть писати погані речі, ви думаєте, так?
Ні, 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 просто що якщо потрібно знайти якусь формулу, то буде зразу переважати їхні коментарі, і отаке всяке буде.
Ага. У вас телеграм-канал з групою обговорень?
М, З, з групою якою? З моєю?
Е, ні, ні, зараз, зараз, зараз я покажу, я зараз все покажу.
Чи як? Ви в мене там приєднані були.
Так, я зараз покажу, що я маю на увазі.
Угу.
Я маю на увазі, от оце, наприклад, у вас формула, а у вас отут внизу є коментарі, так у вас?
Мгм. Да. І туди в мене йдуть розписані ці всі формули в коментарях.
Ага, ви розписуєте в коментарі. Угу. Ну, тоді
Кажіть, як не, ну, як правильно зробити. Якщо зробити все в одному, а в коментарях хай коментують. Просто я зробила обкладинку, в коментарях додала всі формули, які є до цієї теми.
тут у вас специфіка така. Ну, у вас дійсно, якщо вони будуть багато говорити, то іншим дітям буде важко знайти ту формулу, бо вона буде з самого верху, вони поки будуть гортати, це дійсно буде для вас, ну, досить так.
Угу.
А ви б не хотіли, там дуже багато формул, ви б не хотіли, наприклад, от тему робите, да? До теми робите хештег, що це оця тема, і робите е, внизу вже формули по одненькій, але до кожної формули лишаєте коментар.
Ну, я просто це в коментарях так робила. На першому, на першій сторінці назвала, як називається, потім додала хештеги, щоб як вони могли шукати по чому, а в коментарях додала, розписувала ці формули.
Да. А якщо зробити так, як я вам кажу, на кожну формулу.
Ну, треба спробувати, я там, може, зробила, ну, не половину, може, четвертину.
І...
Просто я зупинилася, як думаю, чи воно раціонально чи нераціонально це буде.
А діти що ваші кажуть?
Ну, вони користуються формулами, ну, ми там його не обговорюємо, нічого. Вони пошук шукають, все класно, подобається, вони е, як контрольна, то де шукають, вони тут шукають самі.
Ну, а як? <laughs> То ви їм шпаргалку зробили, да?
Угу, угу.
Ну, з одної сторони, досить добра ідея. Е, тільки ваші коментарі закріпіть, закріпіть зверху, щоб вони їх зразу побачили.
Угу.
Отак, як в мене. Е, хештеги, хештеги маю на увазі, закріпіть зверху, щоб вони їх зразу бачили.
Угу.
І попробуйте, отак, як ми з вами щойно обговорили. Все треба пробувати, все.
Угу.
Ви шукаєте свій стиль і для ваших дітей. Пробуйте.
Добре, дякую.
Будь ласка. Дорогі колеги, можливо, ще є запитання?
А можна, так як оце тут колега говорила, я не проходила, правда, навчання, ще не вникала в Телеграм, щоб до одних дописів коментарі закривати, а до інших дописів коментарі були відкриті.
Ні, так не вийде. Якщо ви додаєте Disqus бота, то будь-яке повідомлення, яке ви напишете, до нього будуть автоматично створюватися коментарі.
Або до всіх, або до одних.
Ну, так не вийде. Тут нема такого, що от я написала допис, і тут є коментарі, а наступне я написала допис, тут коментарів немає. Ні. До всього, що би ви не написали, будуть коментарі.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Будь ласка. Можливо, ще є запитання? Тоді свій конспект я вам традиційно скину внизу, в нашому телеграм-каналі. Тоді можете залишати коментарі, мені буде дуже приємно, якщо ви лишите мені коментар. І я вам бажаю гарного суботнього вечора, тихого вечора, без повітряних тривог і всього самого найкращого.